Всім доброго дня! З вами Катерина. Я всіх вас рада вітати на своєму каналі. Хотіла показати, що ж новенького з посуду в мене з'явилося. Є посилки і є покупка з барахолки. Ось з неї і почнемо. Я сьогодні була на нашому блошиному ринку і вдалося придбати ось такий розписний чайничок. Ви бачите, моя підставочка тортниця в дії, та як я й планувала, щоб все було видно, добре з усіх боків роздивитися. Ще я придбала серветочку якраз по розміру, тож все зійшлося. Ось такий гарний чайничок, розписний, з ручним розписом, рідна кришечка з такою характерною петелькою для наших чайних сервізів. І ось клеймо, наш полтавський завод. Але чомусь два клейма, і червоне, і синє, вирішили так поставити. Ціла позолота, взагалі він в гарному стані, як новенький. Тож буде радувати за столом. Ось така краса. А в посилці я отримала частину кавового сервізу. Це повинна бути частина сервізу, але, на жаль, сталася прикрість, що в мене давно такого вже не було. Був бой посуду, тобто розбиті предмети. Я собі замовила молочник і чотири кавові пари від цього бірюзового сервізу, але, на жаль, молочник та два блюдечка постраждали. Мені дуже подобається цей бірюзовий тон криття на посуді. Він такий ніжний, свіжий, золотом дуже гарно виглядає. І малюнок цих квіточок подобається мені ось клеймо. Але, на жаль, є що є, як то кажуть, недобросовісна упаковка, але я вже рада, що хоч щось залишилося. Тож будемо зранку пити каву з красивого посуду і піднімати собі настрій. Ще собі для колекції мені вдалося купити, придбати. А сьогодні я ще й отримала цю посилочку між тривогами та відключенням світла. Ось таку рідкісну, красиву розписну пару. Теж вона дуже гарна. Не так часто в нас зустрічаються такі предмети. У мене вже є така пара, я собі купляла. І ось, щоб їх було дві. Це малюнок називається «Слива на чорному», чорне криття і чудовий ручний розпис. Гарна, дійсно гарна колекційна річ. І ось клеймо Вербилки. Це теж вид чайного сервізу. Звісно, його зібрати буде нереально, але я радію, що в мене є хоч дві цих пари. Ось така в мене краса. Теж собі піднімаю трішки настрій.
Милуюся такими гарними предметами. Всім всього найкращого, до нових зустрічей! Скоро побачимось! До побачення!